Папуга став місцевою знаменитістю в одному із районів Києва. Птах живе на волі, щодня загартовується, спілкується із людьми і, попри морози, нікуди не збирається мігрувати. Катерина Колган навідалася до Крамера в гості.
Голова майже кожного місцевого мешканця столичного масиву Виноградар піднята догори. Люди намагаються угледіти зеленого папугу. Пернатий оселився прямо під дахом цієї п'ятиповерхівки. Найпевніше, птах втік з дому. У цьому дворі оселився ще восени. І, схоже, непогано почувається на волі. Місцеві кілька разів намагалися зловити його, але в них нічого не вийшло.
Ми стараємося Кешою Кешою його звати, але ми ж не знаємо, хто він. Ну, обично ж називають попугаю Кешею. Просто жалко, жалко пташки, я ж говорю. Могла б йому чимось допомогти, так з удовольствием би забрали б його.
Тож усе, що залишається, годувати місцеву зірку смаколиками. Їх приносять чи не з усього району.
Ну, і крупу разну, і ну, все. Яблук йому повісив. Подовбачив, вже так ми нове цепляємо йому. Що є вдома? Семечки в основному, бо він вже такі, що о, це його голос. Так що ми його вже добре знаємо.
Папужка добре ужився з іншими птахами, товаришує із голубами, із воронами і навіть з українськими морозами.
Невзирая на морозы, я просто не представляю, как он выживает. Но его по утрам, когда слышно, он со своей тональностью, он и поет, разговаривает.
Ветеринар пояснив, це папуга Крамера. Каже, йому дуже пощастило. Вижив він завдяки своєму міцному здоров'ю. Утім, наступна зима може виявитись лютішою, тож для птаха було б краще жити в теплі.
Поскольку, конечно, птицам комфортные температуры другие, но если он попал не резко, не было резкого перепада температур, а он успел адаптироваться, а возможно, у него где-то есть уютное, <laughs> ну, дупло или что-либо такое, где он может переждать холода, то вполне способны птички жить на уличке, лишь бы в доступе была еда и компания.
Англія, Бельгія, Німеччина – в європейських країнах ці папуги прижилися в містах вже давно. Хто зна, можливо, за кілька років зелені екзотичні пташки стануть звичними мешканцями вулиць і в Україні.